Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Сезон основного обробітку в розпалі, а ви ще в роздумах. Тоді ми йдемо до вас. Серед основних якостей ґрунту, таких як вміст гумусу, забезпеченість поживними елементами, глибина гумусовмісного профілю, зачаїлись не менш важливі, але трошки менш знамениті щільність та об'ємна маса ґрунту. Ці показники вказують агроному на фізичний стан ґрунту. Всі стани ґрунту пов'язані між собою. Здоровий фізичний стан тягне за собою стабільні хімічні та біологічні процеси у ґрунті. І навпаки, погіршення одного зі станів буде викликати ланцюгову реакцію у інших аспектах стану ґрунту. Отже, ми, як агрономи, повинні слідкувати за показниками об'ємної маси та щільності ґрунту, а при необхідності застосовувати обробітки ґрунту на відповідну глибину. Тут якраз і знаходиться відповідь на запитання, як часто робити оранку чи чизелювання і чи варто робити взагалі. Як же вимірюється щільність ґрунту? Для цього людство винайшло ось такий пристрій, ім'я якому пенітрометр. Дослівно назва перекладається з англійського як міряти проникнення. Почнемо з простого. Ось приклад найпростішого пенітрометра. В Україні такий не продається, а цей підігнали американські колеги. Але його дуже просто зробити власноруч. Мені особисто він дуже подобається, адже тут все на рівні відчуттів. Ти вставляєш його в землю і можеш відчути, наскільки щільний ґрунт. І чи є шари ущільнення або так звані підошви. Але людство рухається вперед і винаходить ось такий прилад. Це пенітрометр із шкалою щільності ґрунту. По ній можна дізнатися, яка щільність оптимальна, а при якій уже потрібно щось робити. А дізнатися це можна завдяки кольоровій шкалі. Ну і цифри є для ефективної взаємодії всіх, хто на цій землі працює. Класно! Науковий прогрес не стоїть на місці і дарує нам цифровий пенітрометр. Цей пристрій створила та виробляє українська компанія DATAFIELD. Що ж це за пристрій, які він має переваги? У порівнянні із попередніми двома це верхівка еволюції пенітрометрів. Він має джі пі ес та джі ес ем. Це означає, що ви або агроном ідете по полю, роблячи уколи з певною сіткою, а пенітрометр в цей час зберігає показники щільності ґрунту на певній глибині, а потім на основі зроблених проб будує графік, на якому можна чітко прослідкувати шар найбільшого ущільнення, щоб знати, на яку глибину проводити той чи інший обробіток. Також за його допомогою будується карта поля по ущільненню ґрунту на різній глибині. Зараз хлопці працюють над створенням системи диференційованого обробітку ґрунту. Тобто На основі аналізу поля таким пенітрометром техніка зможе обробляти землю на необхідну глибину. А це, в свою чергу, буде економити час та паливо. Класний пристрій, у якого велике майбутнє. Отже, пенітрометр – це обов'язковий предмет у арсеналі агронома. А який вибрати собі, це вже залежить від бажаного кінцевого результату. Я б забрала оцей. Тож тепер ви знаєте, що зважати на щільність ґрунту обов'язково. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, заходьте на наш сайт harvest diary крапка com крапка ua і діліться цим відео з друзями, адже відео виходять кожного буднього дня о тринадцятій годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!